Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Іван Ходина. Чоловік 1985 року народження був жителем села Тур. Розвідник сапер загинув 4 вересня під час бойового зіткнення з рашистами. Також не стало і лучанина Андрія Тюріна. 36-річний воїн був призваний на військову службу по мобілізації на посаду механіка-водія. Загинув чоловік 17 травня минулого року під час виконання бойового завдання в районі селища Десна Чернігівської області. Крім того, 16 вересня перестало битися серце військовослужбовця Віктора Буштера з села Ростань. 56-річний воїн помер у Запорізькій області, де проходив військову службу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. На Волині сталося дві ДТП, у яких є постраждалі. У Луцьку 18 вересня близько 11 години 23-річний водій ВАЗ наїхав на 18-річну пішохідку, яка переходила проїжджу частину по пішохідному переході. Дівчина отримала тілесні ушкодження, її ушпиталили. Транспортний засіб з місця події слідчі вилучили. Цього ж дня між селами Радошинка та Карасин Камінь-Каширського району водій мотоцикла «Спарк» не впорався з керуванням та впав на дорожнє покриття. Внаслідок цього постраждав пасажир двоколісного 20-річний житель Карасина. Він нині також у лікарні. На Волині зловили росіянина-нелегала. За інформацією Міграційної служби Волині, це сталося 19 вересня. Співробітники управління стратегічних розслідувань у ході здійснення оперативно-розшукових заходів виявили громадянина Російської Федерації 1970 року народження, який незаконно проживав на Волині. Іноземця доставили до УДМС у Волинській області. Там факт незаконного проживання на території України і підтвердився. Порушника притягнули до адмінвідповідальності та зобов'язали в примусовому порядку залишити територію України. На Волині правоохоронці вилучили у зловмисників підроблене моторне масло на суму понад 10 мільйонів гривень. За інформацією Волинської обласної прокуратури, у ході обшуків правоохоронці вилучили понад 6 тисяч пластмасових ємностей із моторними маслами відомих торговельних марок, блокноти із чорновими записами, етикетки, контретикетки, грошові кошти понад 170 тисяч гривень, 2700 доларів, понад 6 тисяч злотих, а також автомобіль. Вартість вилученої продукції понад 10 мільйонів гривень. Вирішується питання про накладання арешту на вилучені товарно-матеріальні цінності, встановлюються особи громадян, причетних до незаконного промислу. Росіяни в ніч з 18 на 19 вересня завдали кількох ударів по Україні, зокрема по Дніпропетровській, Львівській, Миколаївській та Харківській областях. Використали і ракети, і дрони. Окрім того, ще ввечері 18 вересня агресор двічі цілив по Нікопольщині, накривав артилерійським вогнем сам Нікополь та Марганецьку громади Дніпропетровської області.
За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, поранений 71-річний чоловік. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджено 6 приватних будинків, господарська споруда та гараж. Понівечені лінія електропередач та газогін. Також вночі 19 вересня вибух пролунав у Кривому Розі. Через влучання зайнялася багатоповерхівка. Пожежу загасили. Вибуховою хвилею пошкоджені фасади трьох багатоповерхових будинків. Вже вранці над областю наші захисники збили ворожі БПЛА. Також вночі 19 вересня на Миколаївщині силами та засобами протиповітряної оборони було збито 10 ударних дронів типу «Шахед». За інформацією голови ОВА Віталія Кіма, падіння уламків збитої ворожої цілі спричинило пошкодження сільськогосподарської техніки одного з агропідприємств. Постраждалих, на щастя, немає. Також окупанти завдали 3 удари по Холодногірському районі Харкова. За інформацією голови ОВА Олега Синєгубова, внаслідок обстрілу виникла пожежа нежитлової будівлі без постраждалих. В ніч на 19 вересня Львів атакували дрони, пролунали вибухи та виникла пожежа на промисловому складі. За інформацією голови ОВА Максима Козицького, з-під завалів дістали двох людей – жінку та чоловіка. Окрім того, за інформацією мера Львова Андрія Садового, також знайшли тіло загиблого чоловіка, який працював на складі в цю ніч. Зазначимо, у напрямку області летіло 18 дронів, 15 з яких сили ПВК «Захід» збили, інші 3 влучили у склади. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за фактом знущань у приміщенні військкомату у місті Самбір. Про це відомство заявило 19 вересня.
Ти не людина.
Пане, успокойся.
У багажник на поїхали, тварь. Ти копаю на, ти не знайдеш, ніколи шукати не буде на.
Ой, блядь.
Що, сумнівайся, мої... Став. Ствол лівий, так, пішли. Хую. Іди сюди.
Ну чого ж ти спокійно? Ти ж ти поговори, ти поговори собі.
Ну, де твоя мудрість на***лася, а?
Да, от хай буде. Ну, йде суд був. Давай заходь, єдиний реєстр. Давай зараз.
Ти теж, що з тобою? Що не так, скажи.
Відео, на якому двоє військових знущаються з чоловіка і погрожують йому зброєю, з'явилося на одному з телеграм-каналів. Попередньо подія сталася 19 вересня у приміщенні Самбірського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Йдеться в повідомленні. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження про порушення статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями із застосуванням зброї. ДБР додає, що співробітники бюро встановлюють обставини на місці події. СБУ затримала заступника Херсонського воєнкома та голови ВЛК на Прикарпатті, які заробляли на ухилянтах. Так, у Херсоні затримано заступника начальника місцевого ТЦК, який за гроші допомагав військовозобов'язаним відкусити від призову. Вартість корупційної послуги становила від 4,5 до 6 тисяч доларів.
За ці суми посадовець знімав молодиків з військового обліку через буцімто непридатність до служби за станом здоров'я. Посадовець мав спільника, який шукав клієнтів і передавав гроші. Співробітники СБУ затримали обох зловмисників на гарячому. А от на Івано-Франківщині СБУ затримала голову однієї з районних військово-лікарських комісій, який продавав ухилянтам фіктивні довідки про відтермінування призову через погане здоров'я. Для цього посадовець вписував у висновки медогляду своїх клієнтів важкі діагнози. Середня сума за фальшування документів становила 2000 доларів США з однієї особи. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Міністерство цифрової трансформації веде перемовини щодо запуску 5G в Україні. За словами міністра цифрової трансформації, міністерство також працює над поліпшенням 4G. Зазначають, що під час повномасштабної війни багато обладнання було переміщено для посилення певних регіонів. Протягом останнього року погіршився зв'язок, проте ситуація змінюється, заявили у міністерстві. У парламенті пропонують генерувати електроенергію через велогенераційні установки, педалі яких крутитимуть ув'язнені. А за це засудженим зменшуватимуть термін відбування покарання. Про це повідомив депутат Сергій Гривко. Зокрема, він зареєстрував у Верховній Раді відповідний законопроєкт про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінально-процесуального кодексу щодо зменшення строку відбування покарання засудженим, яким призначено покарання у виді позбавлення волі на певний строк у зв'язку із суспільно корисною діяльністю. Далі цитата. Його концептуальна суть проста – мотивувати 50 тисяч в'язнів генерувати електроенергію через велогенераційні установки. Якщо впродовж місяця вони будуть виконувати норми, визначені Мін'юстом, то термін ув'язнення зменшиться на 3 дні, але не більше 10 місяців в рік. Тобто за рік в'язень може зменшити термін ув'язнення на 30 днів. Чи запровадять таке ноу-хау, поки невідомо. Азербайджан оголосив про локальні антитерористичні заходи у Нагірному Карабаху, цитуємо, з метою відновлення конституційного ладу і закрив повітряний простір для російських військових літаків. Про це пише «Українська правда» з посиланням на Міноборони Азербайджану. Низка російських та українських телеграм-каналів публікують відео з місця подій. Міноборони Азербайджану повідомило про застосування в Карабаху високоточної зброї за позиціями Збройних сил Вірменії та військових об'єктів. Жителі Степанакерта публікують кадри із сиренами у місті. Повідомляється, що там лунають вибухи, ведеться обстріл міст з боку Збройних сил Азербайджану з артилерії, а понад містом літають дрони. Також в Карабаському районі відсутній мобільний зв'язок. Про постраждалих серед мирного населення інформації поки не надходило. Прем'єр-міністр країни Ніколя Пашинян заявив, що Вірменія не буде починати військові дії із Азербайджаном в Карабасі. Через це у столиці країни розпочалися масові протести. Учасники протестної акції у Єревані вимагають відставки прем'єра Ніколя Пашиняна, пояснюючи, що тільки так можна врятувати Вірменію та Нагірний Карабах.
У 2023 році до Туреччини експортували вугілля, видобуте на окупованих територіях України, загальною вартістю у щонайменше 14,3 мільярда доларів. Як пише Reuters із посиланням на дані російської митниці, з лютого по липень цього року близько 160 тисяч 400 тонн вугілля з окупованих територій Донецької та Луганської областей України прибуло до Туреччини. Три виробники, зазначені у митних даних, підтвердили Reuters, що вони відправляли вугілля до Туреччини протягом цього періоду. За цей період вугілля відправлялося до Туреччини від щонайменше 10 виробників. На Туреччину припало 95% поставок вугілля із захоплених росіянами територій за цей період. Продавці вугілля зареєстровані в Росії та на окупованих територіях України. Норвегія передасть Україні близько 50 гусеничних транспортерів М548. Як повідомив уряд Норвегії, транспорт перебуває на зберіганні Збройних сил Норвегії, але його планують замінити через уже заплановані проєкти. Наразі гусеничні транспортери перебувають на техобслуговуванні. У Норвегії зазначають, що ця машина здатна маневрувати на місцевості, недоступній для колісної техніки. Тому транспортери є важливим доповненням до колісних вантажівок для перевезення вантажів. Раніше Норвегія передала Україні низку озброєння, зокрема системи ППО «НАСАМС», основні бойові танки. Уряд країни також вирішив передати силам оборони винищувачі F-16. На цьому ми завершимо.